Кіберфахівці Служби безпеки на Волині у березні цього року заблокували телеграм-канал та чат-бот, які повідомляли про актуальні місця, де вручають повістки. Для збору відомостей про локації використовували власну мережу інформаторів серед місцевих жителів. Також телеграм-канал систематично закликав поширювати цю інформацію і долучати більше друзів. Під час обшуку за адресою проживання автора телеграм-каналу правоохоронці виявили мобільні телефони та комп'ютерну техніку, які використовувалися для цієї діяльності.
Щодня на цьому каналі публікувалося від 30 до 90 таких повідомлень. Оперативники викрили адміністратора цього телеграм-каналу. Ним виявився лучанин, основною діяльністю якого є створення телеграм-каналів та чат-ботів. Слідчі управління СБУ Волинської області проводили досудове розслідування за цими обставинами. Вони повідомили адміністратору телеграм-каналу про підозру у вчиненні ним злочину, передбаченого частиною 1 статті 114.1 Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування завершене та матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом скеровані до суду.